У центральному матчі 9-го туру чемпіонату львівський "Тайм" здобув мінімальну домашню перемогу над "Ураганом". Єдиний гол, який для чемпіонів України виявився переможним, було забито наприкінці першого тайму. Доля протистояння на 20-й хвилині вирішив влучний удар Олександра Кондратюка, який скористався помилкою свого колишнього партнера по команді Сергія Чепорнюка. По перерві на майданчику з'явились бразильські легіонери, які мали кілька шансів зрівняти рахунок на табло. Незважаючи на безліч небезпечних моментів біля воріт "Тайму", нікому з ураганівців так і не вдалося відзначитись. Не допоміг гостям і вихід п'ятого польового гравця. Відтак 1-0 "Тайм" здобуває важливу перемогу, а "Ураган" зазнає третьої поспіль поразки, яка відкинула франківців аж на восьме місце. Цієї суботи підопічні Сергія Гупаленка прийматимуть ще одну львівську команду ТВД. Нещодавно на домашньому Кубку Галичини прикарпатці мінімально перемогли суперника з рахунком 4-3. В останньому турі ТВД став першою командою вищої ліги, що зумів відібрати очки у лідера чемпіонату харківського "Локомотива", та ще й на його майданчику 1-1. 20 листопада "Ураган" зіграє матч однієї 16-ї фіналу Кубка України у Ковелі проти дебютанта першої ліги місцевої команди "Буран Негабарит".
13 листопада, 16:00. Манеж коледжу фізвиховання. Ураган ТВД.